18 жовтня в Червонокам'янському базовому сільському будинку культури був справжній аншлаг. Один за одним шкільні автобуси звозили учнів Попельнастівської громади разом з їхніми вчителями. Цей день для відвідувачів обіцяв бути цікавим та насиченим, адже на них в актовій залі вже чекав показ вистави «Мрія» у виконанні Червонокам'янського народного аматорського театру «Нове життя».
Ми з Олександрівського ліцею сьогодні завітали на цю чарівну виставу. Сподіваємося, що наші дітки будуть задоволені, тому що для кожного з нас у такий важкий час це дуже так трепетно. Тому ми <laughs> щиро дякуємо за таку чудову можливість.
Цю виставу ми сьогодні будемо переглядати вперше. Дуже цікаво, дуже зацікавлені, тому що вже спостерігали, що було оголошення, але так нас не вдалося прийти саме колективом шкільним. Тому сьогодні, я думаю, цей день буде значний для діток, тому що мої дітки перший раз відвідують взагалі виставу. І підтримати своїх однокласників.
До 20 артистів були задіяні у постановці, над якою працювали впродовж кількох місяців. Костюми, декорації, музичний супровід – все розробляли самостійно. Учасниками народного театру є дорослі і діти, різні за віком та інтересами, яких об'єднує любов до сцени.
Ану цить! Нам ще потрібно план скласти, як ми те зілля на приблудках застосуємо, щоб вони замерли, а ми сопілку лука ще викрали.
Так а давайте я їх заморочу.
Наші аматори вже неодноразово приймали участь у виставах. Це вже наші, так би сказати, постійні аматори. Є корифеї нашого театру, які ж з задоволенням ходять до нас. Вони між собою дуже здружилися. У нас в цій виставі не тільки театр, але ж у нас тут і хореографічний колектив, які між собою спілкуються, дружать і дуже раді завжди зустрічатися в нашому будинку культури.
Це вже друга вистава, і перша була, я грав сантехніка і теж допомагав плохим людям. Ну, як завжди ж, добро перемагає. Ну, а так можу сказати, що мені це подобається, бо це ж колектив і багато людей, з якими ти ж можеш і зіграти, і пообщатися.
Мені подобається взагалі от театр і дивитися, бути на саме таких заходах і, ну, і брати участь теж цікаво. Це новий досвід, завжди цікаво. Да, моя донечка, це вона фея, їй 7,5 рочків, і вона вже, це її перша роль, це вона вперше бере участь у театрі, ну, їй дуже подобається. От, наприклад, вона і на танці ходить, то ну, їй дуже подобається театр, більше навіть, ніж танці. Ми тут, знаєте, розслабляємось, ми так відволікаємось, і тут дуже така класна атмосфера, де ти можеш просто поспілкуватися і проявити себе якось.
З різних сторін.
Під завісу вистави актова зала була заповнена шквалом емоцій та оплесками. Діти, перебуваючи у повному захваті, спішили поділитися своїми враженнями від побаченого.
Мені саме найбільше сподобалося, коли дівчинка, вони всіх, кінець цей був, і вони ну, двоє запуталися, то, і одна вона змогла спасти їх.
Сьогоднішня вистава нам дуже сподобалась, вона була дуже цікавою, така казкова. Ну, нам сподобалось.
Який герой тобі найбільше сподобався?
Мені найбільше сподобався той чоловік, який грав за бородатого дядька, <laughs> тому що в нього було саме більше емоцій.
З гарним настроєм та масою емоцій школярі Попельнастівської громади поверталися до своїх домівок. А ми бажаємо акторам Народного Червонокам'янського театру й надалі вдячних глядачів та нових захоплюючих вистав.